Залишався з ним. Ім'я йому Ісус Христос. Божих вам благословінь і дякуйте завжди за хліб насущний і за хліб, який прийшов з небес. Алілуя.
Так, ми знаємо, що без води ні туди, ні сюди. І я знаю, як вона добувається з надр землі і доходить до кожного нашого споживача в будинку. Як це все трудно, коли нема води, ми теж знаємо, як це все тяжко. І ви знаєте, навіть колись я дивився канал Discovery, коли от в пустині, да, де тварини є, і от там маленький істочник лишився. І як вони создають чергу. Спочатку леви йдуть, потім антилопи, і всім вони дозволяють напитися води. <clears throat> Не нападають вони там ні на кого, поки не нап'ються вони цієї води. Тому вода грає дуже велику роль в нашій житті. Слава тобі, Господі, за цю чудову рідину, яку ми бачимо в цій. Слава тобі за все, Господі, тому що без води ми ніщо. І вода, ми не задумуємося над цим, але це великий твій дар нам, людям. Ми бачимо її і хочемо, щоб вона завжди була чиста, прозора. Хоч вона й не має запаху, але це є жизненно важний елемент нашого життя. Слава тобі, Господи, за все.
Ну, я на завершення, пастор трошки забрав багато слів, які я мав говорити. Не хлібом одним написано в слові буде жити людина, да, але всяким словом, яке сходить з небес. І ми сьогодні маємо велике благословення, ми тримаємо в своїх руках написане слово, так? Але я хотів би, щоб ми сьогодні молилися за слово Рема. Да? І хто не розуміє, я візьму місце також з Писання, написано, що спочатку було слово, так? І слово стало плоттю. І тобто Бог, Він сьогодні дав нам це написане слово. І одного разу це слово торкнулося кожного з нас, так? Слово є першопричина нашого народження в духовний світ. Слово є перша причина всього на землі. Слово то є наша кожного дня наша пожива. І давайте ми сьогодні подякуємо за те, що Бог оживляє ці написані слова, які ми можемо читати, які ми можемо чути, що Бог оживляє, що Бог не мовчить, що Бог промовляє кожного дня. І ці слова оживають для нас. Ми преображаємося і стаємо схожими на Нього. Ми досягаємо якихось вершин в своєму житті. І ми можемо дійсно кожного дня віддати славу Йому. Отець, ми приходимо сьогодні до престолу Твоєї благодаті з великою вдячністю за те, що Ти дарував нам усе необхідне для життя. Хліб, воду, Господь, за те, що Ти оточив нас своєю благодаттю з усіх сторін, Господь. І ми дякуємо Тобі за найцінніший дар, за Твого Сина, якого Ти віддав за кожного з нас, який прийшов, який ожив, прожив життя, віддав своє життя за нас і воскрес. І за Те воскресіння, яке ми сьогодні маємо в Ісусі Христі, ми дякуємо Тобі сьогодні, Господь, за те, що ми можемо жити новим життям, за те, що це Слово робить нас новим творінням, за те, що це Слово наповнює нас усякою наснагою, щоб ми досягали вершин в своєму житті і посвятили все своє життя Богу, тому що від Нього сходить усякий добрий дар. Ним ми живемо тут на землі, і до Нього ми йдемо. І даруй нам, Господь, свою велику милість, щоб ми прийшли не з пустими руками, але щоб з подякою принесли багато плоду до Твоїх ніг і віддали всю славу Тобі, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.